Виконуємо практичне завдання 2 до параграфа 40 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. І давайте зразу збережемо програму у власній папці File Save або Save As. Перший раз немає різниці. Збережемо, наприклад, з іменем завдання 40.2. Нам потрібно створити двовимірний масив, тобто список, що має нульові значення і складається з трьох рядків та 5 стовпців. Список назвемо mass. Ну а далі нам потрібно записати ось так. Нам потрібно 3 рядки, значить ось тут записуємо число 3. Якщо потрібно було б 6 рядків, значить записали б 6. І список складається з 5 стовпців, значить пишемо ось тут число 5. І заповнюємо весь список нулями, значить ось тут пишемо 0. Якщо потрібно, наприклад, заповнити одиницями, значить замість нуля записали б одиницю. Ну і тепер давайте виведемо даний список з допомогою функції print, щоб переконатися, що все вірно. Збережемо та виконуємо. Дивимося. Перший рядок, другий рядок, третій рядок. Кожен рядок складається з 5 елементів, тобто 5 стовпців. І всі нулі. Отже, практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!